Перше питання – це питання довіри, яке ми просто відчуваємо в повітрі. Тобто, чи, чи це є, що це за рух, хто за ним там стоїть, а, а як він там далі буде проявлятися, чи буде він комусь симпатизувати, чи не симпатизувати. Ми на кожному кроці повторюємо і, власне кажучи, це є нашою базовою моделлю. Ми дійсно не формували цей рух заради підтримки чи боротьби з кимось. Я розумію, що, що є знак питання. Відповідь на знак питання з'явиться, коли ми видамо перші результати е, оцінки кандидатів. От коли ви в травні отримаєте чотириста п'ятдесят е, профайлів народних депутатів, ви побачите, що, напевне, там не буде е, перекосу чи то на користь е, партії влади, чи то на користь опозиції. Ви побачите, що насправді у нас в парламенті катастрофічна ситуація в нинішньому парламенті. Самим елементарним вимогам добропорядності, скоріше за все, буде не відповідати абсолютно переважна частина діючого парламенту. Питання про це ми чуємо на кожному виступі. Але це питання не до нас і не до наших критеріїв. Це питання до того, яку систему влади ми зробили і яких людей ми приводимо до влади, розочаровуємося і потім знову повторно, як кажуть, з відразою обираємо.
Інформацію про такий от рух ми отримали вже понад два місяці тому. І вже тоді створили таку ініціативну групу по створенню координаційної ради у нас на місці в Черкаській області. Чому нас зацікавила ця тема, тема отакого руху? Перш за все, що суспільство буде визначати, хто буде обранцем на наступних виборах. Це аналог якоїсь люстрації.
Ми хочемо створити в Україні традицію, коли будь-яка людина, яка претендує на владну посаду, має розуміти, що в неї є базові мінімальні цінності. Якщо вона цим цінностям не відповідає, хай навіть не мучає не себе, не виборця.